Yeah, you Бачите? бачите Це Це Де каже. Картин... Як яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картин. Пане шичу, що ви герой, на Донбас, там убивали тих пацанів, а ти ходиш тут повідомляє. На тебе на твій каже, на Донбас, на Донбас. За тебе герой, на поліз, гід на Донбас. На Донбас. Я що герой ти герой? Моргатий кузак. Знаєш, що ти на Донбас? Я знаю. Я сказав мотати кузати і виграти ви. сюди. Їде на, на Донбас. Скільки разів був на Донбас? Ні разу, Ні разу. Подивіться на цьому мартах. Подон. Бачите? Це замовлення, які замовлення герої, нам того, щоб їхати на Донбас, за те, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в згортані по Верховній Раді, і руки піднімаються. Ти як такий герой, під біса поганять. Я кажу, біса йде поганяю, не дави на мене поганяй, Беса йди поганяй, терористів йде поганяй, терористів йде поганяй, а не для шлях. Герой великий. Я кажу не терористів. Дев'яносто 93 роки ти ж не терористів. Поясни людям, що ти гай. Ти ганяйте. Оганяю і ганяю. Оце отакі прихвордаті кузаки. Отакі разу не були на Донбасі. А він не читає сторону. Знай, знай таку бачите, оце ви шановні виборці. Дивіться, кого ви обираєте, шановні фронтівці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за тебе точно не як він висловлюється? висловлюється, ти пранцівця? А ти скільки разів. Раз? Як він висловлюється, попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато він висловлює. герой давити души для штана, навчився в комуністів. Мартинюк давив, тепер другий дали Слухай, ти Йди на Донбас, на Донбас. Йди на Донбас, на Донбас, На Донбас. Йди на Донбас. На Донбас я хочу бути таким же таким же як ви хоча б один день що я мушу їсти в душі